Друзі, всім привітики! І так, наш ранок розпочинається з Вікиної поїздки на байку. Віка вирішила, що вона вже доросла, самостійна і незалежна дитина. Хочу попробувати їхати на байку. Ну дивись, навіть розвернула його майже. Ні-ні-ні, спочатку включи. Ага. О, нормально. Тормоз. Ну все, сама вже й завела навіть. Тримай, будь ласка, руль. <laughs> Прикольно. О, поворот включила. Ну, правильно, правильно. Ну зараз у Віки краще виходить, аніж виходило раніше. <laughs> Перший раз, як вона пробувала, вона Олег її зловив перед пальмою. Все, тепер Віка знову розворот і назад.
Попробуй сюди показати і розвернутися на тій дорозі.
До речі, Віка вже їхала на машині також в Україні. Олег їй давав, вона сама там повністю їхала, ну, звичайно, просто по прямій і по селі, де взагалі нікого немає. Тепер освоїмо байк. Віка, дерево! <laughs>
Окей, давай, давай, давай. Зараз, зараз, зараз легше, плавніше. Вирівнюй руль.
На дорогу дивись. Так, собаку головне ще не переїхати. Ця ніби нормально. Мені здається, на наступний раз можна вже знімати буде 3 байки. Стоп, стоп, стоп. Перевір, чи він добре стоїть.
Мам.
Все? На другий раз 3 байки знімаємо.
Да. Мені бажано кліка.
Кліка. <laughs> Важко, до речі, тримати цей байк.
Ні, не важко. Мені просто що типу стрьомно, що просто я за рулем, але так типу норм.
Ти сюди, швиденько.
Норм. Олег хоче покормити пса.
Боїться пес нас.
Та дай підійду до нього.
Та, боїться він, ага. Він завжди біля нас тусується. Ти йому поклади.
Здорово.
Будь здоров.
А, нормально.
А в нас взагалі сьогодні плани поїхати на пірс, потрібно купити білети, далі коктейлі, ну коктейлі це must have. І далі ще скупитися також в магазин потрібно, скупитися на завтра, потім вам розкажу. А, на завтра річниця. Що тут розповідати? Завтра річниця, то хочемо скупитися, бо їдемо на інший острів, на Самуй. Далі ще скупитися щось на вечір таке, тому що на сьогодні буде така міні-тусня увечері. Ось такі у нас плани на зараз. Так, подивіться, які величезні мурахи. Ми забули вивезти сміття. Віка тут у нас каталась на байку, знаєте, я відео знімала туди-сюди та й все. І ось такі мурахи.
2 хвилини ми на пірсі. Дивіться, яка класна карта, ось всі місця, все позначено. Прикольно для тих, хто приїжджає перший раз. Взагалі супер. Ось є наша Infinity, бачиш, Віка? Infinity
Саме наша.
саме наше, так, все наше. Ось як виглядає сама, тут ось написано Ticket Area, ну тобто де купувати білети на пароми, ось на ось такі різні катери. Також тут є і автобусні тури, ми раз їхали Раджі Феррі ось цим таким грузовим пливли до Суратані, з Суратані до Бангкоку їхали 12 годин автобусом. Якщо чесно, то це мука, тому що 5 годин пливли, 12 годин їхали автобусом, а потім ще з Бангкоку летіти. Тобто це така, знаєте, напряжна історія. Але ось тут є такі тури по різних островах. Ось тут є де, куди летять. Ой, куди летять, куди пливуть. І ось таке, ну нічого особливого. В кожного своя, типу, така будка. І ціни в кожного однакові, тобто, знаєте, нема такої якоїсь конкуренції, куди захотів, туди прийшов, ніхто тебе не гукає, до себе не кличе, знаєте, немає ось такої якоїсь конкуренції. І ціни одинакові, ось на Самуй 350 бат. Ми завтра туди і вирушаємо. Вибирали, до речі, чи на Ко-Тао, чи на Самуй. Вибрали Самуй, не знаю чому. На Ко-Тао ні разу не були, але вже цього разу й не побуваємо. А ось на Самуй хочеться.
Okay.
Все, купили.
Tomorrow you come check in 10:30.
And so to here. Okay.
10:30 here. Okay, thank you. Bye-bye. Все купили.
Sorry.
Uh-huh. It's okay?
Okay, no problem.
<laughs> Все, білети куплені, тепер на коктейльчики. Сьогодні нашого дідулечки немає, тому беремо де-інде. Але скажи, щоб no sugar.
No sugar, no sugar. For
No sugar, yes, без цукру ще було. Я сьогодні взяла номер 85. Якийсь в мене дивний набір, якщо чесно, і морква, і буряк, і імбир. Я в шоці, ще якась зеленуха. Я в шоці з себе. Не знаю, чому я так вирішила, але мені захотілося чогось такого незвичайного. Так, ось як виглядає мій коктейль. Я думала, що він буде після буряка, знаєте, мати такий колір насичено червоний. Але потім я їх перед тим спитала, чи можуть вони мені буряк замінити на огірок. Вони сказали, що немає. Але, як бачимо, є. Тільки що спробувала цей коктейль, він ну дуже смачний, мені дуже сподобався. Хочу, щоб Віка з Олегом зараз також це спробували. Зараз будуть пробувати. Олег каже, я вже їв тараканів, так що гірше вже не буде. Давай, Віка, ти перша.
Я зразу підготувала свій, щоб якщо що запити.
Та він смачний, пробуй. Хіба я тобі брехала би? <laughs>
Імбир. Ну, такий смак. Вода з імбиром.
Та це жестяк, якщо чесно, воно дуже противне.
Воно таке смачне. А я казала.
Насправді я спеціально так сказала, щоб той та.
Я завжди знаю. Мамі в такі моменти довіряти не можна.
Та, ну він гидотний, правда? В тебе, до речі, на камері дуже видно білі вуса. <laughs> Олег кремом намазався. Що, такий класний коктейль, що ти в шоці?
Ну, то мій холодний просто. Твій нормальний.
Нормальний? Та він взагалі фу. Давай поміняємося.
Ні.
Ага, значить, такий він нормальний.
Фу.
Віки саме таке нічого.
Та, ми щось такого дурного понабирали. Ну, це взагалі, я не знаю, коктейль найжахливіший, який я пила. Тут відчувається селера, здається, чи як буде селера, щось таке, я не знаю. Це зелене таке, листя якесь. Імбир, огірок і морква. Фу, ну це максимально фу.
Може, зробимо якийсь мікс? О, може, це.
Дуже несмачний.
Зробимо мікс такий.
Далі йдемо в Топс. Можливо, ще в Топсі вип'ємо каву, тому що щось дуже захотілося спати. Знаєте, випили коктейлів, навіть не випили, а наїлись ними, тому що дуже були ситні. І захотілося спати. Будемо брати каву? Тут просто є ще класна булка, яку я дуже хочу <laughs> спробувати. Я любитель булок. Ось вони. Такий хороший таєць. Нам ось тільки що цей, що взаді, подарував ось таку штуку. Воно дуже...
Where you come from?
Ukraine.
Oh, Привет, пока-пока.
Дивіться.
Привіт!
Пока-пока. <laughs> Привіт, пока-пока, каже.
Україна! Україна!
Дивіться, яке класне печиво.
Russia, Ukraine.
You say Russian?
No, Ukraine.
Всередині якесь варенячко, але дуже смачно.
We fight with.
І, до речі, ось це печиво, він сказав тільки Made in Thailand, тобто тільки виготовляється в Таїланді. Віка ще одну штучку буде відкривати і їсти. О!
This map, Thailand and tuk tuk.
This map. Yeah. Тук-тук, окей.
Да.
Смішний хлопець. Ось таку він пачку купив печиво. Ось, бачите, вона така велика. Коштує 55 бат. Ось по знижці. Скільки це десь в нас?
29 บาท
Угу. А, він сказав, що заплатив 29, 30 бат, тобто дуже дешево. І ось такі маленькі печеньки. Смачні?
Угу.
Класні, правда? Що?
Але типу в Україні я дуже схожа.
Веселі? Так, прикольненькі. У нас ось тут поляна. Сидимо. Погодкою нам не дуже повезло. Дивіться, які хмари насунуло буквально за 5 хвилин. Передаю підписчикам. Так. Ага, так. До речі, мінус ось кузова, Мілана каже, ну, багажнику, що ну, весь дощ капає сюди, а вона везла м'ясо і мангал, тобто все везла в багажнику і все понамокало. Ну, буває, що зробиш.
Владик, що ми робимо?
О, це, до речі, прикольна штука, розпалювати мангал.
Ти зараз пересипати сюди, чи що?
Нехай ні, ще розгориться.
А розгориться, потім пересипати? Потім за дві ручки туди.
Так.
Окей.
У нас буде сьогодні два мангали, тому що багато продукції.
Я буду розпаливати.
Хоча ми планували взагалі посидіти так, знаєте, без м'яса, без нічого такого тяжкого. Просто якісь овочі посмажити і морепродукти. Ось ми трішки підготувались. Оливок вже майже немає. Це, до речі, камбуча Влад робить. Далі кабачки, тут якась шаурма така. Далі сало, пармезан, щось будемо посипати, хлібчик, перчик, ну, тобто такі овочі. Що, ти не їдеш?
Їду.
Їдеш, їдь. Дітвора з Міланою їдуть на танці забирати Єву. Ось така в нас буде поляна. Так, вогонь вже горить, вирішили скористатися Міланиним мангалом, тому що наш трішечки замаленький. Все, діти поїхали.
Яка смакота.
Так, ми що ставимо? А що ти хочеш поставити? Ну, м'ясо.
О, краса. Смакота, ляпота, картопля, курочка, сальце. Ось дивіться, яка у мене смакота виглядає по-простому, але дуже смачно. Ось це пармезан, до речі, сирок спеціально на картоплю. Картопля з салом, з пармезаном, взагалі суперськи просто. Так, ну що ж, наша вечірка закінчилась. В 9:00 всі порозходились. В принципі, ми завжди сидимо до 9:00. В принципі, цього більше, ніж достатньо. Ось, вже все поприбирали, поховали, поскладали. Супер, взагалі, знаєте, ми так якось це згуртовано все робимо. Тобто разом швиденько приготували, разом швиденько поприбирали і все, знаєте, в хаті, як то ніби нічого й не було. Це взагалі супер. Ось, і зараз йду складатися на завтрашній день. Тому що завтра їдемо на Самуй. А вам бажаю гарного дня, гарного вечора. Всім пока-пока!